Польське місто Плоцьк провело так званий європейський пікнік, у якому прийняли участь делегації міст-партнерів з усього світу. Урочистості відвідала офіційна делегація з Житомира на чолі з головою обласної спілки поляків України у Житомирській області Вікторією Лясковською-Щур. Традиційно у місті пройшло багато концертів польських та зарубіжних виконавців, де молодь представляла країни Європейського Союзу.
To już 17.
Це вже 17-й європейський пікнік у Плоцьку, який із самого початку зв'язаний з Днем Європи. Сьогодні ми святкуємо те, що Польща є частиною Європи. Мені дуже приємно, що серед партнерських міст є Житомир. Це наймолодше місто, з яким ми співпрацюємо. З великою радістю приймаємо гостей із Житомира у Плоцьку. Під час заходу також обговорювались перспективи вступу України у Європейський Союз.
Mam nadzieję, że
Ми сподіваємося, що Україна також приєднається до Європейського Союзу і також зможе використовувати всі привілеї для розбудови вашої держави. Сердечно бажаю вам цього.
Влада міста Плоцьк обговорила з житомирянами подальшу співпрацю. Основним напрямком дружніх стосунків є освіта та економіка.
Także
Ми будемо приймати участь у фестивалі «Тенча Полісся», що проходитиме у Житомирі. Я переконаний, що співпраця триватиме і надалі в освітніх, культурних та економічних напрямках.